Я перший раз ще в дитинстві побачив цього діда в стрічці «Сам удома 2». Епізодична роль, яка мені здалася менш важливою, ніж приборкувачка голубів з Центрального парку чи той кріповий дід з лопатою з першої частини. Хто б міг подумати, що цей епізодичний дід стане президентом США, від якого залежатиме майбутнє України та світу. Сьогодні я розповім вам про те, як Трамп став президентом США, про його життя до політики і що зробило його настільки відомим у світі.
Mr. and Mrs. Donald Trump.
Вітаю, бандити! Ви на каналі Нахіба, мене все ще звати Ігор. Дякую кожному, хто підтримує мене на ПАТРЕОН. Долучайтесь, якщо є така можливість, і давайте починати. Підпишись. Підпишися на канал. Дональд Джон Трамп народився 14 червня 1946 року в Квінсі, Нью-Йорк, у родині заможного забудовника Фреда Трампа. Саме тому, до речі, на каналі «Останній капіталіст» ви могли чути, як Валентин називає його Фредовичем.
Фредович вже багато сказав про Московію.
Його дитинство було далеко непростим, хоча і забезпеченим. Батько, відомий строгими вимогами, змалку прищеплював дітям дисципліну та бажання досягти успіху. Дональд був бунтарем, через що його відправили до військової академії Нью-Йорка. Після академії Трамп вступив до університету Фордгем, а потім перевівся до Пенсильванського університету, де закінчив бізнес-школу Вартон. У 22 роки він почав працювати в компанії батька, яка займалася нерухомістю. Саме тут Дональд отримав перший досвід у світі бізнесу. Історія, як то кажуть, починається тут. Трамп почав свою кар'єру з модернізації житлових комплексів, але справжнім проривом стала його ідея інвестувати в розкішні хмарочоси в центрі Нью-Йорка. Одним з найбільш знакових проєктів став Трамп Тауер, розташований на 5-й авеню. Він став символом розкоші та амбіцій Трампа. Окрім нерухомості, Трамп пробував себе в різних сферах. Він був власником казино, гольф-клубів, навіть мав свою лінію стейків і води. Та далеко не всі його проекти були успішними. Кілька разів компанії Трампа оголошували банкрутство. Але Дональд завжди знаходив спосіб повернутися на вершину. Саме тому не варто недооцінювати наполегливість цього вже немолодого чоловіка. Його стиль ведення бізнесу часто критикували за агресивність і ризикованість, але це не завадило йому стати медіамагнатом.
Well, I look at that skyline, Barbara, and I really say it's the greatest in the world. I'd really like to buy everything if that were possible.
У 2004 році стартувало реаліті-шоу The Apprentice, яке зміцнило його образ як успішного бізнесмена.
Hello, this is Donald Trump from Mr. Cohen. Thank you so much.
Donald who? 1, 2, 3, 4!
У політиці Дональд Трамп не був новачком. Він багато років фінансово підтримував різні партії, але ніколи не займав політичних посад. У 2015 році Трамп оголосив про намір балотуватися на пост президента США від республіканської партії.
I am officially running for President of the United States, and we are going to make our country great again. Well, we're getting such good polls, and they call it the summer of Trump.
Його кампанія була дуже нестандартною. Він використовував прості меседжі, конспірологію, критикував політичний істеблішмент і обіцяв зробити Америку великою знову.
That's not me, that's everybody saying it, and it's been an amazing.
Трамп зосередився на таких темах, як імміграція, економіка і міжнародна торгівля. Його риторика розділила суспільство. Для одних він став героєм, який кидає виклик системі, для інших – символом популізму. В Україні, до речі, багато людей його бачать саме так, як популіста, але треба вивчити цю людину трошки глибше, щоб зрозуміти всі підводні камені. Не одним популізмом заможні, я вам скажу. У 2016 році він переміг Гіларі Клінтон і став 45-м президентом США. Це була одна з найбільш суперечливих перемог в історії США.
It's pretty clear you won't admit that the Russians have engaged in cyber attacks against the United States of America and that you continue to get help from him because he has a very clear favorite in this race.
No, you're the puppet.
Під час свого президентства Трамп впровадив багато змін. Він знизив податки для бізнесу, змінив торгівельні угоди, зосередився на зміцненні кордонів. Також він вивів США з Паризької кліматичної угоди і домовився про нормалізацію відносин між Ізраїлем та кількома арабськими країнами. Однак його політика викликала чимало критики. Його імпічмент у 2019 році за звинуваченням у зловживанні владою і втручанні у вибори став першим із двох. Але треба зауважити, що жодного разу його не усунули з посади. Трамп активно використовував соціальні мережі, особливо Twitter. Я його буду називати саме так, Twitter, а не X. Це, знаєте, мій протест Маску за його неоднозначні пости про Україну. Ігор, борися, борися, не вставляй, не вставляй сюди зігуючого Маска. Отже, він використовував Twitter для спілкування з громадськістю. Це принесло йому як популярність, так і суперечки. Соцмережа, що тут сказати. Після заворушень у Капітолії в січні 2021 року його аккаунт у Твіттері був заблокований.
Після закінчення президентського терміну Трамп залишився активним у політиці. Він створив власну соціальну мережу, продовжував підтримати республіканських кандидатів і навіть заявив про можливість участі у виборах 24-го року. Ось так ми підбираємось до Фредовича зразка 24-го року. Коли я згадував Твіттер, я хотів би відзначити, як вдало Трамп і Маск використали цей інструмент для досягнення своїх бізнесо-політичних цілей. Одне без іншого вже, вибачайте, не існує в цьому контексті. Маск зацікавлений у політиці Трампа, яка сприяє розвитку технологій та інновацій. Його компанії, такі як Tesla та Space, отримають вигоду від державних контрактів та сприятливих умов для бізнесу. Також Трамп призначив Маска співкерівником новоствореного департаменту ефективності уряду ДОГЕ, який займається скороченням бюджетних програм. Це свідчить про довіру Трампа до Маска та його ролі в адміністрації. Але досить про візіонера. Сьогодні у нас під цифровою мушкою саме Фредович. Трамп зосередився на гаслах про відродження Америки, обіцяючи скорочення податків, створення робочих місць і зміцнення кордонів. Його кампанія підкреслювала необхідність повернення до політики America First. Незважаючи на попередні суперечки, Трамп зберіг значну базу прихильників, які підтримували його економічну та імміграційну політику. Він активно критикував свого опонента, акцентуючи увагу на питаннях економіки та національної безпеки, що резонувало з багатьма виборцями.
The total initiative relative to what we're going to do with more Border Patrol and more asylum officers.
President Trump?
I really don't know what he said at the end of that sentence. I don't think he knows what he said either. Look.
Таким чином, його повернення до влади стало результатом ефективної кампанії, підтримки виборців та акценту на ключових для американців питаннях. Здобувши перемогу на президентських виборах 24-го року, 20 січня 25-го року він був інавгурований як 47-й президент США. Натискаючи вміло на націоналістичні та популістичні кнопки американців по черзі, він вміло жонглює політичною повісткою як в себе в країні, так і за кордоном. Особисто моя претензія до цього красення – це те, що базисом для політичної повістки він виносить особисті договорнячки замість інституціональної політики, спрямованої на інтереси США та усього цивілізованого світу. Адже разом з, можливо, гіпотетично досягнутим таким чином миром прийде і кінець його каденції, фінал якої може бути знову початок війни в Європі. Хоча, аналізуючи його, я можу сказати, що він і це використає в своїх цілях, мовляв, бачите, при мені був мир. Як тільки я пішов, Байден, ось тут можете вставити ім'я будь-якого політичного опонента Трампа, все профукав, тож давайте Make America Great Again і по колу. Як би там не було, а Дональд Трамп – це унікальна постать, феномен, я б сказав, сучасної історії. Хтось його любить, хтось ненавидить, але байдужих до нього немає. Його життя – це історія амбіцій, ризиків і постійного прагнення до успіху. Сподіваюсь, у нього все вийде якнайкраще і мир і справді буде стійким. З вами, як завжди, був Ігор Нахіба. Дякую за перегляд, підтримуйте наших котиків з ЗСУ. І побачимось, бандити, в наступному випуску.